Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава З С У! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Я в першу чергу хочу подякувати вам за підтримку і допомогу, тому що саме завдяки вам ми можемо зберегти найцінніше, що є у кожного сержанта, солдата і офіцера. Це особовий склад. Саме завдяки вам ми можемо робити те, що робимо. Ми можемо давати хлопцям та дівчатам, нашим хлопцям та дівчатам, додатковий шанс на збереження життя, здоров'я та успішне виконання завдання. Це надзвичайно важливо. Ми щиро вдячні вам всім. Сьогодні ми поговоримо про додатковий захист Хамві. І це можна розповсюдити і розгорнути, в принципі, на любу техніку. Тому що ті моменти і ті нюанси, які ми використовуємо саме в цьому випадку, ми до них дійшли дуже складним шляхом, шляхом помилок, спроб та безлічі ітерацій. І все це завдяки вам, завдяки вашій підтримці і допомозі. Поговоримо про обрешітку, поговоримо про додаткове бронювання, поговоримо про РЕБ, про інфрачервоні ліхтарі для того, щоб водій міг вільно переміщуватися вночі під приладом нічного бачення, et cetera, et cetera тощо. Дякуємо вам. Я попрошу вас розповсюдити це відео, я попрошу вас прокоментувати його, поставити вподобайку і обов'язково, обов'язково, обов'язково підписатися на Телеграм, Інстаграм мого побратима, одного з найкращих офіцерів, яких я знаю, знав і буду знати. Ви впізнаєте його голос. Підпишіться, будь ласка, допоможіть нам з цим. Дякую. І давайте подивимось, що ми зробили, для чого і чому. Так само це відео буде в нагоді іншим військовим, які хочуть доопрацювати вже наявну захищену техніку. Тому що всі ці нюанси, вони перевірені і вони працюють. Це не перший наш виріб, який ми зробили завдяки вам. Вони рятують життя і здоров'я нашого особового складу. Щиро дякуємо і давайте подивимося, що і як.
Всіх вітаю! Невеличкий огляд по нашому проєкту Хамві. Що ми зробили, для чого зробили і як ми це зробили. Це звичайний Хамві, він броньований, має капсулу. Він прийшов четвертої категорії, прийшов до нас з ремонту. Задача була зробити його максимально живучим, бо досвід ми вже маємо. Попередній Хамві, в який було вкладено близько мільйона гривень, там було проведено додаткове бронювання.
Бо не було капсули позаду. Тож цей Хамві у нас вийшов дешевше. Загальна вартість коштів, які були сюди вкладені, або не вартість, або просто загальна сума, яка була сюди вкладена, це близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Левову частку у нас взяв РЕБ, який стоїть наверху. Він має дев'ять діапазонів, ми його збирали самі, підготували фахівців, тож РЕБ – це критична необхідність, але він має працювати в комплексі, в комплексі з обрешіткою. Відстань між бортами борт машини та край конструкції складає сорок сантиметрів. Тобто, якщо кумулятивна струя, то теоретично воно має спрацювати. В передній частині та зверху а, маємо більшу відстань. Вона зроблена з якісної сталі, не так, як це зазвичай бачимо, що такі тоненькі там направляючі, які гнуться. Тобто тут є шанс, якщо ви навіть десь кудись в якісь дерева заїхали, що конструкція вона у нас лишиться такою, як є, можливо, трошки деформованою. Так, почнемо з передньої частини. Має ось такий вигляд. Встановили додатково бронеплити, які мали. До цього ми ставили щити. І щит у нас один придбаний, але він придбаний на той хамві, який знаходиться зараз в ремонті. Не стали знімати, вже зробили, як воно є з того, що було. Інфрачервона підсвітка, прожектор, який забезпечує комфортне бачення водію, коли той їде з приладом нічного бачення вночі. Додатково ліхтарі, які рознесені з боків, тим самим це є вказівник габаритів, габаритів цього транспортного засобу. Доступ до двигуна відбувається у нас через ці бокові двері, або, як це ще назвати, через ці бокові елементи. То є можливість провести обслуговування, перевірити рідини і таке інше. Висота складає тут п'ятдесят сантиметрів. Виведено додатково, це вже наслідки ремонту, на склоочисник вода. Двері Тобто ось вони в закритому стані, отвір, звичайний ремінь безпеки. І відкриваємо двері. Тобто відкривається ось так. Всередині встановлено монітор, це камера заднього огляду. Виведені всі е, прилади на один щиток, зверху індикатор зарядки акумуляторів, тобто РЕБ, ес ве ем, ай чі, іч. Червоне світло. Спинки сидінь зняті. Для чого? Сідаєш в броні, місця нема, і тому це додає додаткові сантиметри, тим паче в броні там неважливо, є м'яка спинка чи немає. Тут встановлені тягові акумулятори, які забезпечують чотири години безперервної роботи ребу. Вартість акумуляторів по десять тисяч, їх тут чотири штуки. Доступ до задніх дверей так само. І сідаєш. Тобто місця значно більше, ніж коли ти сидиш з м'якою спинкою. Тобто броня, там зброя, зручна посадка і зручна вигрузка. Позаду також є доступ для заміни колес. От бачите, єдиний конструктивний момент. Зараз треба зробити якийсь гак. Зараз зробимо, поставлю задачу, щоб повісили, щоб фіксувати цю, цю раму. Запаску зняли. По-перше, маємо досвід, що ці запаски, на жаль, якщо осколки від F P V долітають, то вони її шкодять. І ми в будь-якому випадку лишаємось без неї. Тож водій прийняв рішення запаску лишати на точці, і щоб її у разі чого змогла підвести інша машина.
Так у нас відбувається доступ до внутрішнього простору. Тут перевозиться обладнання, бо це машина пілотів. Тобто такий загальний ракурс. Ми обов'язково відпрацьовуємо елемент швидкої посадки та висадки, вигрузки та загрузки обладнання. Закривається це все діло досить швидко та просто. Встановлена камера заднього огляду з інфрачервоною підсвіткою також. З цього боку е- також є доступ до колеса. Двері так само відчиняються, і боєць має доступ до внутрішнього простору. Е- велика проблема всіх Х М В, які мають турель, е- це те, що вони течуть, мають щілини. Як ми вийшли з цієї ситуації? Ми е- проклеїли це автомобільною шумкою, е- вібро, шумоізоляція, віброізоляція, так, та додатково герметиком. Е- оці всі з'єднання, вони зовні проклеєні і обкатані. Тобто теоретично, теоретично у разі дощу воно не має текти. Як я і казав раніше, загальна вартість всіх робіт вийшла близько двохсот п'ятдесяти тисяч. З них п'ятдесят тисяч – це обрешітка, п'ятдесят тисяч – це акумулятори тягові, близько ста тисяч – це у нас РЕБ, і додатково п'ятдесят тисяч – це у нас запасні тягові акумулятори, які у разі, якщо машина застосовується нон-стопом, вивозить особовий склад, то вони у нас йдуть на заміну. Плюс дрібниці, дроти, монітори, камери і таке інше. Чи варто воно того? Так, звісно, варто. Бо ми бачимо багато випадків, коли підрозділи отримують нову техніку, але з нею нічого не роблять. У нас перед кожним виїздом перевіряється РЕБ спеціальним приладом, щоб всі частоти і діапазони працювали. Плюс після виїзду обов'язково також відбувається перевірка, щоб у разі чого підготовлений особовий склад міг це усунути. Для цього у нас є майстерня, є додаткові запасні частини для ребів і, відповідно, за потреби ми це ремонтуємо. Цей реб врятував вже багато разів хлопців, от, тож, в принципі, робоча схема. Але е, при наявності броньованого транспорту та обрешітки вкупі з ребом це дає більше шансів. Звісно, хлопці в броні, в шоломах, цим також не нехтують, але це те, що дає змогу виконувати завдання та виживати в тих умовах, які наразі диктує нам ця війна. От, сподіваюся, інформація була корисною та пізнавальною. На цьому все. Дякую.
You gotta hit us up to get a pimped out ride.